Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні черговий матч чемпіонату, шостий тур. Ми поки що на восьмому місці після п'яти матчів. У нас шість очок, відстаємо на сім балів від Дніпра. І, як бачите, лідери українського футболу розподілились в різних частинах таблиці. Дніпро зараз очолює її, ми в центрі і Шахтар в зоні виліту. Досить непогано. Я навіть згоден на восьме місце Динамо Київ, але щоб Шахтар залишався на тринадцятому. Чесно вам кажу. Так, може мене, звичайно, звільнять за восьме місце, але Шахтар вилетить в другу лігу, це ж круто! Ну, не ображайтесь, звичайно, прихильники Шахтаря. Розпочинаємо матч. Сьогодні ми граємо з Ворсклою. У нас мало днів було відпочинку, тому трошки підтомлені наші гравці, буде важко. І я так подивився по календарю, після кожного матчу Ліги Європи у нас буде всього два дні відпочинку, тобто п'ятниця і субота. І дуже здивований гравець Полтавської Ворскли. Давайте подивимося, що у них є за форма. Ух, три форми, і навіть всі промальовані. Зелену дамо їм, нам білу і дивимось. Наступний матч у нас буде в кубку, тому, тому треба тут випустити максимально стартовий склад, наскільки це можливо. А вже з нафтовиком буде грати взагалі резервний. Так, давайте випустимо Рибалку. Ні, Рибалку не треба, Рибалка буде грати в кубку. Давайте випустимо Гармаша в опорну зону. Так, і тут е, Рибка, Цуріков, Буяльський нехай сидить. О, Теодорчик, Теодорчик. Давайте подивимось, Мбокані. Ну, Теодорчик буде в кубку грати, тому давайте Кравця в старті. Замість, замість Мбокані. Велозу, Вейналдум, Вейналдум нехай грає, Коноплянка нехай грає. Ось Велозу я заміню на, на Мілевського. Ось так от. Такий хід буде Мілевський на центральному, центральний атакуючий півзахисник. Я думаю, він себе покаже. Так, і, як завжди... А, у нас м'яч. М'яч треба змінити знову на Танго дванадцять. Так, все. І двадцять два нуль нуль. Легенда Сергій Бойко обслуговує матч. І ми готові розпочинати. Розминка. Розминка, на якій буде тепер Кравець, по ідеї. Так, Кравець. Ну, ми оце пробігати не будемо, звичайно. Просто отак м'яч в камеру. Прем'єр-ліга України.
Ворскла Полтава, Динамо Київ. Стадіон Кокото. І зараз подивимось, згадаємо табличку, хоча ми її щойно бачили, і, звичайно, подивимось на склади команд. Вейналдума нам чи не кожного разу показують перед матчем. А ось і Драговіч. Драговіч, який забрав місце в стартовому складі у Віди, і через це Віда трошки образився на нас, але нічого. Нічого страшного. Сергій Бойко, капітани команд в центрі. І дивимось склади. Ні, спочатку, спочатку табличка. Ворскла вище, ніж Динамо Київ, тому треба вигравати. Ну, взагалі треба вигравати. І дивіться, Селезньов. Це той Селезньов у них на заміні. Богуш на воротах, Сапай, Ткачук, Чесноков, Пердута, Дедечко, Ткачук, Марковський і три в нападі гравця. Шовковський, Абате, Смолінг, Драговіч, Антунеш, Гусєв, Гармаш, Коноплянка, Вейналдум, Мілевський, Кравець. Такий склад виставив Deni три D. Не змінюємо тактику, чотири п'ять один. І Ковпак буде розігрувати м'яч з центра поля. Ткачук. Ткачук, Марковський, Кривошеєнко, Дедечко. Дедечко. І Дедечка треба зупиняти, бо він зараз буде навішувати. Удар! Шовковський. Шовковський зробив вигляд, що це суперсейв, хоча м'яч ледь-ледь котився у ворота. Коноплянка переводить на Абате. Абате. Гусєв. Гусєв вже встиг травмуватись в цьому сезоні. Пас. Кравець. Один! Нуль! Один нуль таки! Дев'ята хвилина. За щось вибачається Кравець. Мабуть, за те, що, за те, що не так красиво забив, як в попередньому матчі забивали наші гравці. Але дивіться, випустили ми Гусєва, випустили ми Кравця, і вони організували гол. Прекрасно. Хотів я сказати, що один на один виходить Кравець, але почекав кілька секунд і вияснило, що рахунок став один нуль. Ковпак. Чогось нам Ковпака показують. Саме титр Ковпака. Може, він найкращий бомбардир Полтавської Ворскли. Коноплянка. Антунеш. Антунеш за ним, дивіться, пре одинадцятий номер. Номер Кривошеєнко це.
Czasie po końcowym gwizdku.
Так. Смолінг. Вейналдум. Вейналдум. На Гусєва і... Гусєв подача! Удару немає. Гармаш. Собі під удар! Ох, який удар у Гармаша. Подивіться, як класно він собі прокинув м'яч. І таким чином звільнився від опіки. І пробив. Так, Коноплянка. На Кравця чи на... О, Мілевський. Мілевський відійде зараз. О, і туди хоч би добити. Так, на всю силу. Тепер занадто, тепер перебили. Треба ще звикати до цього розіграшу, бо двічі з ПАОКом не добивали, а тут, а тут навпаки перебили. Марковський. Кривошеєнко головою грає. Гармаш. Коноплянка. На Антунеша. Антунеш. Антунеш. Антунеш міг втратити м'яч і зараз віддавав він на Коноплянку, на жаль, не точно. Офсайд у Ковпака. Дивимось. Ну, ми тільки можемо бачити лінії. Близько до центра поля. Цей офсайд. І Драгович розіграє з Гармашем. Гармаш! Подивіться, що творить! Закидає на Кравця. Кравця там, ну, всі чіпляють руками, спину ставлять. Вейналдум прекрасно. Гусєв, забігання від Абате. Навіс! Богуш. Богуш. Колись такий суперперспективний голкіпер в Динамо був. Але потім щось так сталося, і він так і нормально не заграв. Ковпак! Коноплянка! Коноплянка вирішує долю епізоду, відбираючи м'яч. Абате наш аут. Гусєв кидає на Абате. І переводить на Антунеша. Антунеш на Коноплянку. І Коноплянка щось там перекидає з ноги на ногу, але тільки зміг аут здобути. Драгович. Смолінг. Віддає на Гусєва. Гусєв на Кравця. Кравець. Пробігає удар Кравця! І знову Богуш тягне. Читер. Богуш читер.
Класно пройшов Кравець, мені подобається, як зараз грає Гусєв. Тому у Ленса, у Ленса дуже серйозний конкурент. І так, чергова спроба навісу на дальнього. Ні, знову не добиваємо. І що це? Штрафний? О, штрафний! Де Мігель Велозу? Є Коноплянка і двадцять метрів. Це треба розіграти і вдарити. І так, всі готові, всі готові. Розігруємо, Коноплянка, удар! Рикошет в Богуша! І немає удару. Рикошет таки був. Абате біжить. Ну, спокійно він нас доганяє. один нуль, поки що один нуль. І пас на Вейналдума пішов. Але в боротьбу. Він верхову боротьбу йому важко вигравати. Все-таки сто сімдесят п'ять сантиметрів зросту, якщо я не помиляюсь в цифрі, але не дуже високий. Коноплянка. Коноплянка. Хоче повторити свій прохід з Паоком. І поки що у нього непогано виходить. Коноплянка! Удар! В дальній кут! Богуш! Богуш герой першого тайму. Богуш герой першого тайму, бо Ворскла вже могла програвати нуль чотири. Десь так. І якось Смолінг здалеку дуже схожий на Хачерії. Ну це здалеку. Так, не побачив я, які, які рахунки в інших матчах. Давайте замінимо наших гравців. Коноплянка, Вейналдума замінимо на... Ну, нехай Мігель Велозу вийде. Так, Гармаша, Коноплянку ще залишимо, бо він точно в кубку не буде грати. І випустимо Буяльського. Хоча Буяльський буде грати. Так, у кого краще витривалість? сімдесят шість. сімдесят. Нехай Рибалка тоді не повинен втомитися до матчу з Нафтовиком. Ну і все. Ну, Гусєв поки що справляє дуже гарне враження, так само, як і Кравець. Тому, може, у нас будуть зміни в стартовому складі. Головне, щоб Гусєв не травмувався. І дуже погано, що він закінчує кар'єру. Ну як це так? Гусєв закінчує кар'єру. Чому постійно, як У П Л роблять, так Гусєв одразу хоче закінчувати кар'єру? Абате? Абате майже вже в пару встали. Абате і хто це? Пердута. Так, тут головою Антунеш. Прекрасно, Коноплянка. Пас на Мілевського. Мілевського не видно сьогодні, але він протягне, протягне він м'яч. Це ж Мілевський, це вам не просто так. Так, Кравець, Кравець в офсайді. Поки що і... Де таки не пройшов пас. Аут, Гусєв.
Абате. Гусєв. І подача. І буде удар. Ні, промазав головою. Таким чином контратака у полтавської Ворскли. Перериває її. Ні, не перериває таки Антунеш. Дедечко, Кривошеєнко. Прикриває навіс, але все одно навішує тут Шовковський має бути. Зоря забиває Металісту. І Шовковський на досвіді, на досвіді розігрує м'яч. Гусєв. І сильна, сильна передача на хід Абате. Кривошеєнко, як в навушниках. Його міняють. Блютуз навушники. Саме у нього. Турсунов. Турсунов виходить. Ткачук і Гусєв міг відбирати м'яч. І ще один підкат від Гусєва. Ковпак. Драговіч віддає одразу. І тут офсайд буде у Гусєва. На жаль, випередив події Олег. І бачите, забіг в офсайд. А так би вийшов один на один. Чесноков. Вибиває. Громов і Гусєва збивають. Але нічого. Пас Велозу. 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 Удар. І я думав, Мігель краще проб'є. Все-таки у нього є удар, але це був удар на техніку. Якби прямий, може він і пробив би нормально. Так, треба буде Коноплянку вже замінити. Я думаю, що він вже взагалі вибігався повністю. Громов. Ткачук. Марковський. Смолінг, Драговіч. Мілевський. І немає підтримки у Мілевського. Коноплянка. Коноплянка! Сам виправляє свою помилку. Але подивіться, який пресинг. Подивіться, який пресинг від Ворскли. Відкривають вони зони. Таким чином ми можемо розраховувати. Це Рибалка такий пас видає. І це штрафний. Рибалка, бачили, як вирізав? Селезньов. Виходить, покажіть його обличчя. Я думаю, що це той Селезньов. Говерла рве Іллічівець три нуль. Ну це так там рахунки. Рибалка. Абате. Удар від Абате, рикошет від Маркоски. І треба в захист, супер захист іти вже. Так, Смолінг. Смолінг, корпус давай, Смолінг. Селезньов. Навіс, і там нікого немає, подивіться. Нікого немає, Турсунов. І треба вибити. Що?
Добре все. Давайте останню заміну. Гусєв і Коноплянка. Ну, Коноплянку замінимо. Калітвінцев вийде. Заміна відбувається. Калітвінцев. Ну, він так регулярно потрапляє до складу. На заміну виходить. І віддав він гольову передачу, нагадаю, нам Бокані в матчі з Шахтарем. Кравець. Кравець віддає на Калітвінцева якраз. Владислав Калітвінцев! Калітвінцев прекрасно обходить! І не бачить Дедечка, мабуть, не побачив, бо... Або просто не встиг звернути. Карпати два один виграють Шахтаря, подивіться, я аж втратив м'яч. Як побачив, що Карпати забивають другий м'яч. У Шахтаря якась криза. І цим треба скористатись. Антунеш. Антунеш наш. Наш має бути аут. Так, наш аут. Мілевський і... Так, Мілевський. Обрізається Мілевський, але ні. один нуль. один нуль. Яка там хвилина, поки що не видно. Калітвінцев. Рибалка. Ну і будемо в стилі Дрогба. В стилі Дрогба, але, бачите, не дуже у нас виходить. Антунеш. Антунеш віддає на Рибалку. Велозу, Чесноков, Марковський. І все. Кінець матчу, один нуль, Динамо виграє. Давно такого не було. В чемпіонаті саме. І на дев'ятій хвилині, як Артем Кравець забив, так і матч закінчився. Гусєв непогано, непогано зіграв. Давайте подивимось на цей гол. Ось. Пройшов Гусєв, віддав передачу в розріз і Кравець забив. Набираємо ми три бали. Шахтар так і програв два один у Карпат. І наступна серія буде в Кубку. В Кубку ми будемо грати. Поки що одна, одна шістнадцята. Давайте подивимось на турнірну таблицю. Так, ось. Ось Шахтар на останньому місці тепер. Динамо вривається в четвірку. дев'ять очок. І залишається сім очок до Дніпра. Говерла друга, Іллічівець третій. Дивіться, це була битва лідерів. Говерла Іллічівець і Говерла три нуль, як мінімум виграла. Ну, те, що Шахтар зараз після шести турів набрав чотири очки і стоїть на чотирнадцятому місці, це, це дуже неочікувано. Але Радує око. Ну, нехай, нехай. Побачимо, як все це буде розвиватися, як будуть переміщатись команди. Може, Шахтар зараз втрачає дуже багато очок, а потім виграє двадцять матчів до ряду. Хоча вже прийдеться вигравати, всього двадцять шість турів у нас в чемпіонаті, бо чотирнадцять команд. Побачимо, як все буде. Це вже буде в наступних серіях, а граємо ми в наступній з Нафтовиком в Кубку України в одній шістнадцятій фіналу. Тому чекайте нової серії, якщо ви хочете продовження цього проекту, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D, на все добре!